Понад мільйон гривень бюджетних коштів торік освоїло обласне управління культури. Із них трохи більше 100 тисяч спрямували на просвітницькі заходи. Більшість коштів інвестували в матеріально-технічну базу закладів культури обласного значення в сільській місцевості, наголосив начальник управління культури ОДА Володимир Федорак на сесії облради.
Було виділено 290 тисяч 100 гривень на ремонт покрівлі музею етнографії та екології в місті Яремчі, який є філіалом Коломийського національного музею етнографії і народного мистецтва «Гуцульщини Покуття». Ремонт приміщення меморіального комплексу Дем'янів Лаз в місті Івано-Франківську, філіал обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери 131 тисяча 900 гривень. Ремонт покрівлі Івано-Франківського академічного обласного драматичного театру імені Івана Франка 245 тисяч 100 гривень.
Однак освоєні кошти менше зацікавили депутатів обласної ради. Їх турбує звільнення директора обласної філармонії Андрія Савки. Деякі прикарпатські обранці вважають цей процес непрозорим і досі вважають його керівником установи.
Я не знаю, який він спеціаліст, як спеціаліст, так? Але є рішення сесії обласної ради про призначення керівників комунальних підприємств. І дуже непрозоро був звільнений цей чоловік. Опублічте, якщо дійсно людина має якісь там кримінальні справи, якщо там є якісь зловживання, ну то скажіть, щоб люди про це знали. Чому отак якось тихцем-мигцем?
В управлінні культури кажуть, упродовж року надійшло дві скарги від працівників філармонії. На це відреагували службовою перевіркою і виявили низку порушень у роботі дирекції закладу.
Зокрема, в контексті контролю дирекції в питаннях ведення кадрового обліку, порушення процедури оформлення оренди приміщень обласної філармонії. І також хочу сказати, що був, на жаль, за останніх півроку неодноразово зафіксований нездоровий морально-психологічний клімат. Якщо з 19 обласних підвідомчих установ закладів культури, я відповідаю свої слова, 70% скарг за 3 роки – це є питання з філармонії, є питання, є питання.
З огляду на такі обставини, а також завершення контракту, каже Володимир Федорак, була проведена робоча нарада з колективом філармонії. Однак це не врегулювало кадрову проблему і робочий клімат загалом. Відтак було прийнято рішення про звільнення Андрія Савки з посади керівника обласної філармонії. Наразі триває підбір нової кандидатури на цю посаду. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.